Light 'em up, boys.
Fortnite has changed. It's no longer about being O G, bush strats, or sky bases. It's an endless series of build battles fought by sweats and pro players. Fortnite and its consumption of life has become a well-oiled machine. Fortnite has changed.
А знаєте, а старий Снейк має рацію. Fortnite дійсно змінився. Ба більше, він це завжди робив, якимось, не побоюсь цього слова, найвинахідливішим чином. Щоб якось виправдати от такий поворот в тематиці відео, який я роблю на цьому каналі, впевнений, що багато хто від мене чекає точно не відео по Fortnite, я маю відмітити те, що за довгий час існування цієї гри мені вона здавалася як якась, м'яко кажучи, відверта залупа для невибагливих дітлахів. З ось цими усіма тік-ток-таночками, недолугими персонажами, вдаванням того, що там начебто є сюжет, та дикими для суцільно стилістично несерйозного амбре колабораціями. За що нам все це, Epic Games? Ви ж колись робили Unreal Tournament, Gears of War, у вас в штаті присутні такі шибайголови, як People Can Fly, врешті-решт. Якого біса? Гадаю, більшість глядачів теж задавалися подібними питаннями. Та, мабуть, ця більшість цілковито впевнена в тому, що Fortnite – це наче прокляття ігрової індустрії. Помилка нашого таймлайну, якщо так хочеться. І знаєте, хай так і буде. Я не маю на меті когось переконувати в його ствердженнях щодо Fortnite. Можливо, це дійсно не для вас. Проте, можливо, мені вдасться вам пояснити, типу, чому ця гра настільки хайпова, популярна, та чому третій сезон п'ятої глави, який відбувається на моменті створення цього відео, підриває сраки місцевим кіберкотлетам та олдам, а я в ньому чомусь щиро кайфую. Тому що такого драйвового, фанового, рок-н-рольного Fortnite я не пам'ятаю за всі ті два роки, з яких я періодично граю в цю гру. І тут, вважаю, на початку треба пояснити, так би мовити, загальний контекст, і як мене взагалі попутало почати грати у Fortnite. Vibin. Так називався третій сезон третьої глави, коли я вперше інсталював Fortnite на консоль. Причина була достатньо банальною. Переживаючи певну кризу, мені в плані ігор захотілося чогось багатокористувацького та лайтового. Я вже тоді заглядався на Вігор, але лайтовим він мені тоді не здався, що справедливо, до речі. І ось я таки дивлюся на вкладку Free to Play і думаю, а чому власне і ні? Ну і так, якийсь час я грав з будівельниками, і мені навіть приносило задоволення те, що я, не вміючи у це сране будівництво, міг вбивати декого з самих запеклих архітекторів. Забігаючи наперед, треба відмітити те, що потім я для себе все ж виявив те, що у грі є режим без будівництва, який так і називається «нуль будівництва», та те, що у Fortnite дуже невибагливий, цілковито фановий та, що найголовніше, різноманітний геймплей. Досягаються ці три стовпа його реіграбельності тим, що Fortnite, як було сказано Снейком на початку відео, постійно змінюється. І повірте, я там всілякого лайна надивився. Звісно, мені завжди довгий час той сезон, з якого я починав грати, здавався ідеальним. Адже саме там мені сподобався ганплей, пересування, та я, так би мовити, вкурював основні принципи цієї гри саме у Vibin. А потім починалися зміни. Багато змін. Не сказав би, що ці зміни були зазвичай неякісними, заради справедливості скажу, що цікаві та прикольні сезони все ж були. Та й що там казати, за весь час мого досвіду у Fortnite загальна зона королівської битви змінювалася три рази, з регулярною заміною певних біомів. У Fortnite були їздові динозаври та система перків, яких, наприклад, більше не існує. Постійно змінювався збройовий пул та додавалися ігромеханічні предмети, які впливали на геймплей. Але ці всі певні зміни не завжди якісно відображаються у грі. Наприклад, як би кому не подобався з фанатів Fortnite O G сезон з поверненням до першорідної карти перших сезонів Battle Royale, я цей сезон повністю скіпнув, адже для мене це було тією ще крінжою. І цей факт, як би мовити, в котрий раз має доказувати як мені, так і вам, леді і джентльмени, те, що я вже точно не є представником ядрової та цільової аудиторії цієї гри. Адже за останні часи саме O G сезон повернув до Fortnite мільйонний онлайн та був вельми успішним. А от потім стався сезон Underground, в якому з'явилася як мінімум механіка модифікації зброї, жетони, які наділяли вас певними перками, боси, з яких ці жетони треба було вибивати, та, що саме цікаве, перероблена система пересування в плані анімації. І саме на цьому сезоні я знову повернувся у Fortnite. Та на тлі того сезону, к слову, зробив своє не ідеальне, проте доволі цікаве відео про дослідження милосердя. Як на мене, було весело і прикольно, прямо як у Vibin наче. А потім... А потім грянув мерзенний сезон з тематикою грецької міфології та самим, як на мене, пососним батлпасом, який я тільки бачив у Fortnite. Своє невдоволення я пояснював собі дуже простим питанням: чому поєднання хоч і мультяшного, проте бойовика про стрільбу має добре поєднуватись з грецькими богами типу Зевса та Афродіти? От і я не знав. Ви скажете, так це ж суцільно поганий смак та наркоманія, а я вам скажу, що ні. Це, шановні, така еклектика.
Так, так, я сам охуїв. Вважайте це сучасним проявом постмодерну, в якому еклектика займає не останнє місце, адже стилістично цей сезон дійсно виглядав як поєднання різнорідних концептів та елементів, що, до речі, не дуже якісно вплинуло на геймплей, адже в цьому міфічному сезоні з'явилися деякі, скажімо так, імбалансні предмети, без наявності яких у гравця було мало шансів не те, щоб отримати перемогу, а взагалі дістатися до ендгейму. Ну тобто мене частіше за все вбивали не зі стрілецької зброї, а прибивали до землі ланцюгами Аїда або знімали стихією води з аватарної колаборації. І ось ці два предмети усунення, як на мене, стали каменем приткнення всього цього сезону, адже обидві ці імби наносили дуже багато дамагу. А водомет, к слову, взагалі не мав балістичної системи і летів по прямій, як ото дурко. Ну і знову ж таки, у ендгеймі ви обов'язково би зустрілися з власником якоїсь з цих двох приблуд. Це, м'яко кажучи, задовбувало, а сама наявність стрілецької зброї у цьому сезоні якось зводилася до нулю. Проте під кінець сезону на горизонті майорило щось світле, наче збалансоване та доречно стилістичне. Новини про новий сезон, який вже на етапі тизеру та чуток привертав все більше моєї уваги. Постапокаліпсис мав бути наступною темою для літнього сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Однією з перших чуток, яка не виправдалася, полягала в тому, що весь сезон буде присвячений тематиці всесвіту Макса Рокотанські. Він же скажений, він же навіжений, він же безумний. І це на момент розповсюдження чуток мало сенс, адже сезон мав вийти якраз під вихід в прокат фільму про безумного Макса без безумного Макса. Так, чутки виявилися лише чутками, і може це і добре, адже кіно, як вже відомо, провалилося в прокаті. Подейкують, що це сталося через недоречність образу Фуріоси у виконанні Ані Очі нарізно Джой. Проте це не відміняло схожість концептів скаженого Макса, які мали втілитися у новому сезоні Fortnite, а саме битви на машинах, біом пустка та аналог Бензаку. І після того, коли стало відомо, що всесвіт Макса омине Fortnite, все ж Epic Games було чим підігріти аудиторію, а саме колаборацією з Bethesda та їх Fallout. Згодом час наближався до виходу цього сезону. На острів наближалася піщана буря, що приховувала в собі цілий крейсер з небезпечними рейдерами, які мали прибути на острів та змінити правила гри. І от двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року цей крейсер пришвартовується до Пусі Айленду та зустрічає гравців драйвовим трейлером з запуску сезону. І це було в дусі самих екстремальних постапокаліпсисів, які тільки можуть існувати в ігровій індустрії. По-перше, це відбулося під пісню Fuel Metallica. По-друге, та й по-третє, і по-четверте, тут, здавалося, було все, що треба для динозавра, який застав жанр батлкарів у дитинстві типу мене. Крутезні тачки, жорстокі та нещадні рейдери, суцільний вайб бензинового овердрайву, броня Т шістдесят, лазерна рушниця, гармата мать її, гарпун, нюка їба той день кола врешті-решт, а ще, а ще обвіси на тарантаси, Вибуховий автобус, якісь дизельні рукавички та маніпуляції з металом у виконанні колаборації з Магнето. Ха-ха! Це дійсно виглядало як якесь свято. Знак питання. Окей, перший досвід знайомства з сезоном за назвою «Вщент» в мене був, так би мовити, з деякою гірчинкою. Незважаючи на те, що Battle Pass тут був достатньо фановим та в деяких місцях ультимативним, тут навіть був свій Безумний Макс з певними але. Проте на початку сезону все, що було заявлено у трейлері, знаходилося у грі десь в п'ятдесятивідсотковому еквіваленті. Я не знайшов тут ані гарпуна, ані лазерної рушниці, та й загалом збройовий пул був доволі скудним, адже крупнокаліберну снайперку прибрали, залишивши її менш потужні середньокаліберні аналоги. А добив мене автомат, який залишили з сезону про грецьких богів, з цим еклектичним дизайном та химерними інкрустаціями. Це залишало деякий осад, але саме головне, все ж було на першому плані. Тачки. На тачки дійсно можна було навішувати бампера, модифікації колес та зброю у вигляді однієї з двох модифікацій. Так, не густо. Проте певне різноманіття у геймплеї ці батли на машинах вводили. Проте багато хто з гравців Fortnite виказували своє незадоволення, обґрунтовуючи свої тези тим, що нахіба ви перетворили Fortnite у кросаут. Мене це потішало, адже я тут бачив дещо інший референс, не стільки на конкретну гру, скільки на цілий жанр, про що ми поговоримо трохи пізніше. Зараз же я хочу закцентуватися на тому, як цей сезон почався та розвивався, адже, як ви могли вже зрозуміти, не всім гравцям стало до вподоби схиляння геймплейного ядра сезону до битв на машинах. Адже машини тут на початку дійсно їбали все, що ворушиться. А якщо воно не ворушилося, то можна було це протаранити бампером та добити. Тарантаси у сезоні вщент дійсно стали місцевим каменем приткнення. Вас було дуже небагато шансів протидіяти якомусь воїну дороги на своїх двох ногах. Особливо, якщо ваш противник був за кермом спеціальної машини, якою володів один з трьох босів цього сезону. І повірте, ці тачки доводили до істерики всіх пітніючих прошників та інший кіберфарш. Наскільки б вони не були натасканими гравцями, вони були приречені, якщо у ендгеймі вони залишалися проти місцевих Роадкіл, Вартхога або Шедоу. Адже ця трійка батлкарів мала в собі певні особливості, типу постійного Б Ц Н Нітро, це типу рідина, що давала бафи до потужності, стаміни та робила з гравця майже Ісуса. Та кожна з цих тачок вміла регенерувати запас своєї міцності. І звісно, багато хто з елітарної, так би мовити, спільноти Fortnite почали скиглити у бік Epic Games щодо балансу та порядку речей, які складалися в цьому сезоні. Я нагадаю, що я переважно граю у нульове будівництво. І подейкують, що місцевий кіберфарш дуже сильно скавлив на рахунок того, що воно Тобто біжить кіберфаршик, чує, що в нього стріляють, відбудовує свою срану халупу, а потім цю халупу вщент розтрощує якась автівка. І воно таке плак, плак, ой ти ж моя бідолашна котлетка, хатку мою, блядь, поламала, сука. Звісно, Epic Games дослухається до своєї кор-аудиторії, і розробники почали вносити хотфікси та додавати, точніше прибирати, певні значення у ігрових характеристиках. Таким чином, вони прибрали можливість регенерації особливих автівок, понерфили дамаг машинних кулеметів, гранатометів та дизельних перчаток, а також знизили час дії та потужність нітро. І знаєте що? Це не врятувало кіберфарш та скигликів від тотального роз'їбалова. Так, тепер це робилося не так миттєво, але це все ще було весело та драйвово. А в професійних турнірах, до речі, взагалі потім прибрали оті дизельні батл-рукавички. Адже як би їх не нерфили, хатинки будівельників відлітали як домівки Ніф-Ніфа та Наф-Нафа. І мені такий Fortnite подобався. Подобалося те, що це не були імбалансні два предмети, з якими тільки був сенс рушати до ендгейму. Тепер були імбалансні тачки, яким могли протидіяти тільки тачки. Хардкор, бензак, нітро, сліпкнот! Звісно, я й сам був у ролі пішохода не раз, але це мене не засмучувало. Мені це дійсно подобалось. Але так не могло бути вічно, адже, як ми пам'ятаємо, кіберфарш все ж продовжував скиглити. Тачки продовжували нерфити, а контент, якого бракувало на старті, мав бути компенсованим. І ближче до середини сезону, саме десь в цей період часу і записується це відео, Epic Games починають додавати у гру заявлені плюшки, які і мали створювати більш відчутну протидію стосовно піхоти проти машин. Так з'явилась лазерна рушниця з Fallout та арбалет з вибуховими стрілами. Перший предмет дамагоутворення мав нескінченний боєзапас, проте у противагу він перегрівався при певній кількості пострілів поспіль. І переважно був так само ефективним засобом усунення піхоти, так само як і арбалет. Проте останній, треба відмітити, все ж був більш ефективним при протидії тарантасам. Маючи все ж повільніший таймінг перезарядки та скорострільності, арбалет наносив більше ушкоджень транспорту у порівнянні з повним еквівалентом залпів лазерної рушниці, як мені здалося. Наприклад, на одній зі своїх прямих трансляцій я за допомогою арбалету доволі ефективно нейтралізував вельми небезпечний вартхог у ендгеймі, вибух якого деорганізував супротивника, що дозволило мені та меценату Valiant Video пану капітану здобути перемогу у доволі кайфовому матчі.
Один є. Красунчик просто.
Але важко не погодитись з тим, що хоч ці два стволи все ж були ефективними проти машин, їх специфіка використання все ж вимагала певної концентрації та влучності. Перевага тарантасів все ж була достатньо непохитною, і в якийсь момент у грі з'являється снайперська гвинтівка.
І не проста, а якась бронетанкова, я не знаю. Не дивлячись на те, що вона хоч і дає номінальну сотню дамагу по торсу петельника пішохода, гвинтівка мала вагомий недолік, а саме довгу, проте дуже тягову перезарядку. Це було зроблено для того, щоб не мати можливість робити декілька пострілів поспіль, звичайно. Особливо по тарантасах, адже тарантасам ця рушниця наносила від трьохсот номінального урону. І не дивлячись на те, що подібними властивостями відрізнялися і попередні дві зброї, снайперка на додачу відчутно штовхала тачки у бік влучання по ним, що робило цю зброю достатньо небезпечною для воїнів доріг. Наприклад, в мене з комісаром був от такий показовий та цікавий випадок. Надибавши собі вартхога, ми їздили та в своє задоволення виконували квести та гамселились з місцевими петельниками. Як в одній, здавалося, з чергових сутичок, кома нокаутували прямо з салону нашої машини, коли він лагодив позашляховик на ходу. Так тут можна і так сідати в салон прямо до свого опонента. І в якийсь типу скрутний момент мені довелося покинути вартхог, що у підсумку обернулося деяким спасінням та подальшою втратою машини. В нас її спиздили. Ми ж перегрупувалися, полікувалися та рушили далі виживати. В процесі чого я озброююсь тією самою снайперкою. Щось мені підказувало, що вона мені ой як згодиться, адже наш вартхог в чужих руках був, мабуть, самою головною проблемою в цьому матчі. І треба відмітити не тільки для нас. У підсумку ми дісталися ендгейму, де ми залишилися проти тих двох викрадачів нашого джипу. Враховуючи попередні ушкодження Тарантаса, мені вдається за два постріли зменшити стрічку міцності до критичної відмітки. Після чого я почав відпрацьовувати з дробовика. Вибух, паніка, вбивство, прикриття та перемога. І погодьтесь, без такої бандури, яка ввалить по Тарантасу під чотириста дамагу, було б непросто вистояти проти цих викрадачів. І ось десь на подібних ігрових етапах я усвідомлював, що ці всі поступові введення ігрових предметів та механік були дуже лаконічно заплановані та мали певну відповідність до умовного наративу цього сезону. Ребаланс та нерфи, до речі, сюди я не враховував, адже в якийсь момент кіберфарш наплакав собі додавання бугі-вугі гранати, яка ігромеханічно відбирала у гравців геймплей на певний час та виводила їх з машини. Тоді вже інші, так би мовити, казуали, точніше воїни доріг, зауважили, немов, ну давайте взагалі тачки і зброю тоді приберемо, що за маячня? І знаєте що? Epic Games через тиждень прибрали цей непотріб. Кіберфарш знову втрачав свої хатинки та страждав. Ха-ха! Так. А стосовно відповідності щодо відсутності та поступовості додавання зброї, скажу, що це виявилося доволі прикольним та доречним рішенням в плані розвитку сезону. Типу на початку був неповний пул гармат. Тарантаси були вкрай небезпечними у порівнянні з тим, якими вони стали у середині сезону. І це обумовлювалося тим, що коли рейдери прибули типу на острів на чолі з мегагандоном місцевим, то всі петельники та ключові персонажі для умовного сюжету Fortnite наче дійсно з дуже сильними зусиллями намагалися протидіяти цій навалі. І типу к середині сезону це вже було відчутно на ігромеханічному рівні, і гадаю, під кінець сезону використання транспорту не буде вкрай імбовою річчю.
Адже ще заплановані заходи з перчатками Магнето з Людей Ікс, предмети з колаборації піратів Карибського моря та Мініган. Але, як то кажуть, подивимось, подивимось. Проте самою крутою штукою, яка взагалі мається в цьому сезоні, є, як на мене, метакоментар щодо карбатлів всередині найпопулярнішого батл роялю. Десь на початку цього відео я підкреслював те, що грецький сезон, який мені не сподобався, був, як на мене, надто еклектичним, що комусь в певній мірі може бути до вподоби, але не мені. В мене, як ви розумієте, інші стилістичні смаки. Але ось чим особисто мене захопив цей сезон вщент, так це тим, що він, на відміну від грецького сезону, є чимось на кшталт того, як, м, такого терміну, напевно, не існує, але як постеклектика. Тобто речі, які безумовно мають бути поєднані в одне ціле через свою стилістичну відповідність та побудову, але які зазвичай чомусь залишаються у своїх особистих формах. Так, я маю на увазі карбатли епохи п'ятого та шостого покоління консолей. Адже такі ігри, як серія Twisted Metal, Vigilante вісім, Rogue Trip, Interstate сімдесят шість та навіть Carmageddon були доволі популярними батл-роялями свого часу в кінці дев'яностих та на початку двохтисячних. Без прив'язки до цього жанру, звісно. Дивіться, по-перше, за правилами того жанру, у вас на вибір є розширений пул пілотів та тарантасів. У Fortnite, звісно, є всього три варіанти особливих автівок, проте свою ластівку все ж можна кастомізувати за смаком. По-друге, зброю треба підбирати на ігровій локації. Самі карти представляють себе умовно просторі арени. Ну і умовою перемоги являється винищення чи хоча б виживання серед тих, хто приймає участь у певному змаганні. Якщо вам це не нагадує принципи королівської битви, я не знаю, що з вами не так. Ну і стосовно порівняння із схожості з Crossout. Crossout – це дещо про дрочіння та кастом Тарантаса заздалегідь, типу танчиків, тільки швидше. Проте карбатли та їх інтерпретація у Fortnite – це трошки про інше, на відміну від гри від Кайдзін, і повністю про бійки та фан. Це наче відтворення класичних free-for-all deathmatch шутерів, тільки на колесах. І як на мене, сезон вщент ближче до класичного карбатлу, аніж до схожої концепції з попереднім менеджментом та обов'язковим фармом, як у угорсько-руснявого приклада. Ну і вишенкою на цьому постеклектичному торті є суцільний панк-рок вайбік. Це притаманно не усім біомам у грі, тут все ще залишається місцевий Олімп та царство мертвих, але ось ця вся рок-н-рол шибай головнеча мені як шанувальнику альтернативної культури дуже і дуже імпонує. Зокрема, завдяки колаборації з Metallica. Я б не те, що був якимось шанувальником цього гурту, та, мабуть, повністю Master of Puppets я вперше послухав саме тут. Але сам факт того, що тут був цілий інтерактивний концерт під легендарні бенгери цього гурту, з можливістю поганяти по атмосферним пусткам, пострибати по готичним антуражам та вбити самого майстра маріонеток, це як мінімум варто уваги. Ну і враховуйте ще те, що деякі внутрішньоігрові радіостанції тепер можуть транслювати Нірвану, Slipknot, Рамонес, ту ж саму Metallica, а на Нітродромі взагалі можна почути Bad Reputation та Rancid. А в гоночному режимі була взагалі сама імбова траса з відсилками на пісні Metallica, яку треба було здолати під Fuel. Я взагалі не те, щоб любив оці гоночки, але цю трасу я прямо залюбки вмикав. Ну і що тут сказати на додачу? Якщо вам, так як і мені, подобається Punk-Рок та метал-культура, антураж постапокаліпсису, карбатли та овердрайв, то обов'язково спробуйте цей сезон Fortnite. Він дійсно дуже фановий та цікавий. Тим паче, що подібної концепції Battle Royale я не те, що Fortnite не бачив, я взагалі не бачив. Навіть у класичних карбатлах, типу, якщо твою тачку роздовбали, то це якби все, фінал. А тут ти не тільки можеш вижити при втраті тарантаса, а ще й маєш можливість наваляти своїм противникам або вшитись геть з небезпечної ситуації. Тому не зволікайте та спробуйте вщент, якщо вам таке до вподоби. Адже такого біля бумерського сезону, від якого скиглять місцеві кіберкотлети, вже точно не буде. Тому що вже відомо, що всередині серпня дві тисячі двадцять четвертого року стартує новий сезон з тематикою мутантів Всесвіту Марлів. Ах так, на початку відео я ще казав, що, мабуть, мені вдасться пояснити вам, чому Fortnite такий популярний та хайповий. Якщо чесно, я сам не знаю. Але виходячи зі всього досвіду, який я отримував у цій грі, скажу, що у Fortnite дуже просунуті та постійно мінливі ігрові механіки, через що в нього час від часу хочеться повертатися, хоча б заради того, щоб невибагливо позмагатися при наявності завжди різних ігромеханічних елементів. Ну і враховуйте завжди те, що Fortnite – це один з небагатьох найпопулярніших прикладів мета-всесвіту. Тут дійсно є багато чого, та, мабуть, на смак кожного. Ну і на цьому в мене все. Ось такий фановий сезон і ось такий лайтовий відос. Якщо він вам сподобався, обов'язково протисніть лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео на відеоігрову тематику. Та й напишіть, чи застали ви жанр батлкарів у нульові, а то, можливо, я сам тут собі навигадував якісь постеклектичні тези та рефлексував на теми свого дитячого відеоігрового досвіду. Мені це дійсно цікаво. Все прочитаю, та якщо буде що відповісти, обов'язково відповім. Ну і що? Ну і все. Дякую за перегляд. Антимама out.